Друзі, колеги, всі, хто завітав на мій канал, всім бажаю здоров'я. Сьогодні у нас 1 липня. Виїхав зробити огляд посівів сої і посівів кукурудзи. Давно не був, давно не було відео, зайнятість ремонтом комбайна. Буде наступне відео, покажу, розкажу, що роблю. Ну а зараз, друзі, подивимося разом з вами. Самому цікаво, так як давно не був. І відповідно заодно покажу і вам, поділюся з вами розвитком сої і кукурудзи ДБ Хотин, соя Хайстар 0090R2 станом на 1 липня. Перше, що хочу зауважити, що у нас повторюється минулий рік, у нас засуха, у нас спека катастрофічна. Ось як можете бачити, що відбувається на полі з ґрунтом, тріщини, бетон. Плачевно, плачевно дивитися на це все. Зауважую те, що порівняно з минулим роком соя відстає в розвиткові, в рості так точно. Переглядав буквально вчора відео з минулого року по сої. Робив я його 5 липня, і на той момент соя була набагато вища, аніж зараз. Хоча і посіяна була пізніше, майже на півмісяця. В минулому році <clears throat> посів був проведений 1 травня, а цього року посів був проведений 18 квітня. Не вистачає вологи, не вистачає вологи. Критично не вистачає. Так, якщо можете поглянути, ну, забарвлення сої, ряди зімкнені, 30 міжряддя, все начебто нічого, а висоти немає, не росте вона в висоту.
Маємо вже в'язання бобів і знову ж таки цвітіння продовжується, бачите, і нижні шарі вже в'яжуться боби. Як ви можете бачити, самі спостерігати, в'яжуться. І знову важливий період, вологи немає. Ось бачите, стручочок зав'язала нижній на 4 насінинки. Зауважте, подивіться, як рослина погілкувалася, погалузилася. Подивіться. Вона низенька, але подивіться, який кущик. Подивіться, стільки, стільки гілочок. Бачите, друзі? Стільки гілочок. Ну вона низька, вона дуже низька. Ось, ну я не знаю, стільки тут сантиметрів 40, 50. До коліна. До коліна висота. Перепрошую, <laughs> технічні несправності, випав телефон з рук, ну буває. Прошу вибачення та розуміння. Така ситуація. Така, друзі, ситуація на 1 липня. Відео довгеньке буде, хочеться зробити такий огляд. В першу чергу, знову ж таки, повторюся, для себе, щоб було для історії. І вам показати. Ви пишіть, коментуйте, діліться, як у вас з погодніми умовами, перепадають дощі, не перепадають, хтось в кого посіяна соя, що у вас з соєю, з розвитком. Ну, тут така ситуація, бачите? Бачите, що відбувається. Дощу вже в нас не було давно, більше місяця. Я не знаю. Тому якось так, така соя. Збільшена площа живлення. Я думаю, що якби був сплошний посів і тисяч 700-800, щоб було посіяно як в минулому році, то було б ще, ще набагато гірше. А так хоча б соя має більшу площу живлення і меншу конкуренцію одна з одною. Да, вона розгалузилася, вона розгілкувалася, але ж росту. Що на цій рослині стільки нав'яжеться бобів, якщо вона сантиметрів 40-50 по висоті. Але за рахунок зменшення Норми висіву і збільшення міжряддя. Самі можете спостерігати, яке маленьке міжвузля. Бачите? Яке малесеньке міжвузля. Тобто вона не намагається йти вгору, конкурувати одна з одною, коли велика густота. Вона конкурує, вона намагається тягнутися до сонця, росте вгору. Відповідно, не гілкується, ну і міжвузля там буде значно більше. Будемо далі спостерігати, будемо бачити. Знову ж таки, повторюся, дуже, дуже б хотілося, щоб випав дощик, продуктивний дощик, щоб не було як в минулому році. В минулому році оці всі верхні шари суцвіття всі були абортовані. Абсолютно всі. Та й зараз, бачите, на одному міжвузлі зав'язала два бобики. Тут так само. Тут теж. Знову на нижньому ярусі є бобики, стручки, в яких закладено 4 насінини. Але мало, бачите, мало. По два стручка на міжвузлі. Період цвітіння, засуха. Такі реалії сьогодення. Хоч і раніше, хоч і пізніше, а особливої різниці непомітно. Наче і цілий травень дощі йшли, але бачите, яка ситуація зараз. Самі критичні періоди для рослини опади відсутні. Спостерігаємо, друзі, далі. Дивимося, що буде, що не буде. Одна гербіцидна обробка була проведена ізопропіламінною сіллю. Бо першу я не вважаю, там її рахувати не варто. Ну і я бачу, що, судячи з погодних умов, які склалися, другу гербіцидну обробку я робити не буду, тому що поле чистеньке, бур'яни відсутні, там кой-де проскакують, там один бур'янець на 20-30 квадратних метрів, то є не критично. І лізти зараз ще сюди давати їй гербіцидне навантаження в цю спеку я не вважаю доцільним за того одного бур'янця.
Ну і кукурудза, друзі. Кукурудза ДБ Хотин, 21 квітня, дата посіву, дві гербіцидних обробки. Мишій, як я і казав, були в мене побоювання, що його не забере така мала доза пунктиру, так воно і сталося. Мишей не забрало. Ось він росте, викинув вже цвіт, а дводолку забрало всю. Дводольні буряни забрало всі. Ну і кукурудза така з ростом вже по шию мені. Зріст у мене 1,70 м. Бачите, від засухи, що відбувається з листками. Була кукурудза підживлена цинком, сульфат магнію, гумат. Була одна підживка по листу. Маємо, що маємо. Поки кукурудза тримається, ось бачите, розвиток який. Таке стебло потужне і поки що навіть нижні листки не скидає. Але є шкідники. Ось, бачите, колонія. Кубло шкідників сидить. Інсектицид був внесений теж в баковій суміші, коли робив листову підкормку, вносив інсектицид. Не знімав, не викладав, не було тоді якось часу, не знаю. В нічний період проводив оприскування. Заліз це було після другої гербіцидної обробки, буквально там через 5-6 днів ще я вліз, але вже <clears throat> деякі рослини ломалися. Тому так. Такий стан кукурудзи на 1 липня. Поки непогано виглядає. А з цими злаками треба було давати більше. Більше треба було давати пунктиру, треба було давати максимальну дозу, але я побоявся. Я побоявся, так як фаза була велика розвитку кукурудзки. І вже раз я його вносив. Це вже було внесення вдруге, тому побоявся. Побоявся. А дводольні позабирали, бачите, соняшник забрало.
Мишій позалишався. Не критично, не критично, але він є. І знову ж бачу, що ефективність посівів, так як я обрав цього року посіви перпендикулярно до руху сонця по небосхилу від сходу до заходу, ефективність все ж таки, друзі, є. Не так прогріває за цілий день сонце міждуряддя, що в сої, що в кукурудзі. Майже від сходу і до заходу сонця рослина створює затінок міжряддя. Не так випаровується волога. Якби посіви були проведені паралельно руху сонця, тоді б цілий день прогрівалося міжряддя, цілий день би міжряддя сушило вологу. На кукурудзі немає таких тріщин, бачите? Немає таких тріщин, як є на сої. Є місцями нерівності, оці перепади, але це аж там, десь під смугою. Є два таких перепади, ну то від того, що там велика кількість падалиці соняшнику. Соняшник зробив свою справу, потягнув поживні речовини, потягнув вологу, і тому такі перепади. А соя така, бачите. Знову ж таки, друзі, дякую всім за коментарі, дякую всім за підтримку. Дякую, що переглядаєте, що пишете, коментуєте, критикуєте. Розумна критика завжди, завжди в плюс. Я прислуховуюся до розумної, адекватної критики. Ну, не до всієї. Є багато пишуть дебілізм повніший. Ну, то таке. То вже на розсуд кожної людини, як говориться. Хто як хоче, так і пише, що хоче, то пише. Кожному дозволяє це робити своя сутність. Хто штовхується з даними ситуаціями, хто зіштовхувався, є розуміння, є підтримка, відчувається в коментарі. А хто диванний експерт, який, можливо, і в очі не бачив ту чи іншу культуру, операції, які на ній проводяться, пише недолугі коментарі. Ну, таке буває. Пишіть, пишіть. Без образ, без... Головне, саме головне, не задівайте людину, якій ви пишете, не переходьте на особистості. Це саме головне. Не переходьте на особистості і все буде добре. Не критикуйте людину, якщо ви не розумієте ситуацію, та, яка в людини склалася, не варто грубо критикувати. Краще підтримати людину. Моральна підтримка завжди відігравала важливу роль, скажу так. Будьте добріші, будьте чуть-чуть добріші. В світі і так забагато зла. Тому будьте чуть-чуть добріші один до одного, і все буде добре в нас. Знову ж таки, покажу гілкування, яке відбувається. Бачите? Гарно, дуже гарно. Дуже гарно рослинки гілкуються. Дуже гарно. Пошкоджень не бачу на даний момент, захворювань теж не бачу. Листочки чистенькі, від верху до низу. Чистенькі, забарвлення. Але ж знову ж таки, повторюся, бульбачкових бактерій немає. Відсутні. Відсутні. Ось такі листочки, таке забарвлення. Інсектицид не вносив. Коли робив підживлення кукурудзи по листу, ходив. Ні, це я робив гербіцидну обробку. Я показував вам, кому цікаво, зайдіть, перегляньте попереднє відео. Дуже багато було якихось незрозумілих для мене метеликів. Прям багато на сої було. Вони прям злітали. Отак ідеш, а вони злітають перед тобою як. Тому якось так. Ну і соя. Ну і соя, яку мені спалив сусід при обробці своєї кукурудзи. Так і вона не відчухалася, так і вона не відійшла. Бачите, який в неї стан. Ось така вона забіжена, закомкана.
Три радочки по всій довжині поля. Такі справи. Зараз ще перейду до смуги і покажу вам там стан і розвиток сої від смуги. Я вже зазначував у минулому році, що цього року кращий розвиток під смугами, ніж був у минулому. У минулому році випала під смугами соя взагалі, її не було. Подоки тінь дерев падала, подоки соя її випала, її не було взагалі. А цього року ситуація інша. Не буду голослівним, зараз перемістимося ближче до смуги, я вже в направленні туди йду. І покажу вам, покажу. Оце ми йдемо, норма висіву тут у нас 460 тисяч на гектар. Я думаю, що цього більше, ніж достатньо. Що цього більше, аніж достатньо. Писали були, що це рідко дуже, ну не рідко. Я бачу, що це не рідко. На 30-му міжряді це не рідко. Зате який прекрасний потенціал рослина має у гілкуванні. Їй нічого не мішає, вона собі гілкується. Зріст плюс-мінус, напишіть в коментарях, це плюс, що вона не женеться вгору, чи це мінус, чи підросте вона ще, чи вона так і залишиться вже до кінця вегетації. Якщо так залишиться, буде дуже, дуже і дуже, скажімо так, неприємно при збиранні даної сої. І цього року дуже буде критична уборка, якщо вона так і залишиться з такою висотою до уборки. Напишіть, друзі, прокоментуйте, буде дуже цікаво послухати вашу думку. Підросте вона ще підтягнеться, не підтягнеться, залишиться на такому рівні, так як верхнє суцвіття вже сформоване. Бачите, верхнє суцвіття вже сформоване. Чи піде вона ще вгору, чи не піде. Мало, мало бобів, мало, поки що мало бобів. По два бобика на міжвузлі. По два бобика на міжвузлі. Подивимось. Подивимось. Плекаємо надію на краще. А там будемо бачити. Може, випаде якийсь дощик. Може, на Івана Купайла пройде дощик. Може. Не факт, але надія є.
Вітряно, кожен день вітер, вітер, вітер. Вітер серйозний, дебелий, жара, вітер, волога іде з землі надзвичайно швидко. Бачите, що тут відбувається? Сумно дивитися на такі речі, але вони нам не підвладні. Да, такі справи. Кукурудзка. Кукурудзка поки росте, вегетує і почуває себе начебто непогано. Але, як говориться, маса не показник. Будемо бачити вже по початку, який вона зможе сформувати, наповнити, так як часу ще дуже і дуже багато для того, щоб вона <clears throat> дійшла до епопеї своєї вегетації. Маса поки задовольняє, поки радує око. Сюди під смугу навіть вища, вже й вища за мене. Знову ж таки під смугу. Ось соняшник, який не зачепив оприскувач. Бачите, в посівах кукурудзи падалиця соняшнику. Його оприскувач не зачепив. Да, тут кукурудза значно вища. Тут кукурудза вища навіть за мене. Десь під 1,80 м уже. Десь під 1,80 м. І соя. Соя під смугою. Бачите? А тут ось до поодинокі. Ось, подивіться, поодинока соя. Дивіться, що відбувається. Бачите? Падалиця минулорічна. Дивіться, стільки гілок, який кущ утворюється з рослини, яке стебло толщиною, як у ріпака. Бачите? І тільки цвітіння. Бобики ще не в'яжуться. Ще тільки-тільки цвітіння. І ось поруч. Ну тут же бобики пов'язались, але теж такий кущака. ДБ Хотин.
Не перестаю я захоплюватися даним гібридом кукурудзи. Я вже його неодноразово, не перший рік вирощую, не перестаю ним захоплюватися. Стійкістю його до посухи, пластичністю. Дуже подобається мені даний гібрид кукурудзки. Дуже. Будемо бачити, все покажу, все розкажу. Як завжди, показую, знімаю, розказую для вас, ділюся з вами. Ну і дуже корисно, коли є такі відео в себе на каналі. От зайшов, переглянув, і я вже маю від чого відштовхнутися, порівняти навіть оцей самий розвиток сої 2 роки вирощування. Тобі ж минулий рік і сьогодення. Є з чим порівняти. Ну тут під смугою соя вище коліна. Вище коліна. От така соя висотою. Чому, не знаю. Наче б і ліс, дерева мали б вологу витягувати. Тут така соя, бачите. І тут цвітіння. Не на всіх ще бобики в'яжуться. Ще цвіте навіть від нижнього яруса. І тут мутлі ці літають, знову ж таки, літають мутлі, і бачу, що є пошкодження на листках. Щось їсть листки. Щось їсть листки. Потрібно, певно, вносити інсектицид. Мошок якихось багато. І мутлів цих багато. Не знаю, що це за мутлі, напишіть, прокоментуйте. Сою їдять чи що. Бо поруч посіяний ріпак. Оце кукурудза, там через смугу ріпак. Тому не знаю. Все, друзі, бачите ділянку. Все, починає соя. Соя починає горіти і випадати від смуги. Бачите? Підійшов ближче до смуги, буквально метр. І соя починає горіти, починає випадати, починає засихати. Листки вже починають сохнути. Ріст. Да. Бачите, що відбувається? Які подюравлені листки. І повно мошки літає. Потрібно, певне, вносити інсектицид терміново. На основній площі немає, а під смугою бачите, що відбувається. Відбувається така ситуація.
Так, все, друзі, на цьому закінчу. Так забрав багато вашого часу. В принципі, все, що хотів, показав, розказав. Чекаю від вас на зворотній зв'язок, на коментарі стосовно сої, стосовно кукурудзи. Що воно буде далі, як вважаєте, по розвиткові, по сої особливо, підтягнеться вона ще не підтягнеться, такою і залишиться. Пишіть, коментуйте, я з задоволенням читаю ваші коментарі, відповідаю на ваші коментарі, навіть на критику, навіть в деякому плані на образливі коментарі я відповідаю. Тому на цій ноті завершимо дане відео. Дякую всім. Наступне відео по ремонту комбайна. Покажу, чим займаюся, до чого дійшов. Всім миру, здоров'я. І щоб все було добре, щоб все було добре в тих справах, в тих начинаннях, хто якими займається, щоб все йшло гарно. До зустрічі, друзі, до зустрічі в новому відеоролику.